Вітання вчительській спільноті. Ми вітаємо, це Вікторія Косик і Дмитро Галько.
Вітаю, колеги.
Вітаємо вас на останньому нашому вебінарі. Це вебінар, який підбиває підсумки спільного циклу ІМЗО та компанії Едпро, який був проведений у дві тисячі двадцять четвертому році. Це було, нагадую, тринадцять вебінарів. Відповідно, у нас є вже певна статистика. Ми можемо сказати, хто з вчителів до нас реєструвався, хто як проходив, хто як переглядав. Але також на цьому вебінарі ми планували зробити розіграш коду активації. Це останній код активації, який був призначений, який, який має бути доданий до того власника сертифікатів, які дивилися останній наш вебінар. Це було фізичної культури, з тематикою фізичної культури. Отож, зараз я поширюю свій екран. Традиційно ми робимо розіграші в режимі онлайн. Ви бачите, що у нас є сорок дев'ять сертифікатів, які вчителі отримали за перегляд цього вебінару попереднього. А відповідно, зараз ми подивимося, хто саме стане власником коду активації програми Mozabook. Я нагадую, що цей код активації – це програма Mozabook Classroom, яка може встановлюватися на пристрої, наприклад, інтерактивні панелі чи комп'ютер з проектором, і може бути використана багатьма вчителями. Тобто це подарунок не лише для того вчителя, який зараз отримує цей код, а також для його школи, для його колег, тому що вони всі зможуть отримувати доступ до системи Mosaic і використовувати його з різних предметів. Давайте поглянемо, хто в нас є власником коду активації. Отож, це є номер сертифіката тридцять один. Давайте поглянемо, то хто у нас є з таким номером. Це є Колосков Сергій Юрійович. Я вітаю пана Сергія. Він зможе в своїй школі а, демонструвати цю програму. Я розумію, що а, ніби фізична культура – це має бути все ж таки в спортзалі, це має бути рухлива а, діяльність, це має бути а, та діяльність, яка на свіжому повітрі, але знову ж таки ми враховуємо, що зараз все ж таки є ще в нас оцей сусід, який постійно нам не дає розслабитися, не дає нормально проводити уроки, тому цифрова підтримка навіть фізичної, уроків фізичної культури буде дуже доречною.
Ми сконтактуємося з паном Сергієм і надішлемо йому цей код активації, допоможемо зареєструватися та продовжити використання цієї програми. А для всіх інших наших користувачів я нагадую, що в травні, це безпосередньо з першого травня, у нас стартують освітні курси компанії Едпро. Про них нам розкаже пані Вікторія. Вона дуже хотіла, щоб саме вона оголосила про ці курси.
Так, колеги, я хочу наголосити на тому, що це дуже важливо, коли у вас є можливість не просто подивитися вебінар і побачити якусь цікаву інформацію, а коли у вас є можливість дійсно пройти курси і спробувати ось цей просто неймовірний програмний продукт використати на ваших уроках. Сьогодні ми говоримо про підготовку до ен ем те, дуже багато людей про це говорять, і діти наші готуються. Так от у вас якраз в травні місяці є така дуже класна можливість використати всі ці ресурси для того, щоб підготувати учнів до цього тесту. Я звертаю увагу особливо вчителів і природничого циклу, біологів, фізиків, хіміків, тому що ота візуалізація, яка є в ресурсах в Мозабуці, вона дійсно допомагає швиденько пройти матеріал. Далі, я також наголошую на тому, що всі ресурси Мозабук, вони є неймовірним таким а, здобутком для подолання освітніх втрат, тому що вам не потрібно от, кожного разу розповідати дитині якісь речі, конкретній дитині, якщо ви бачите, що десь якісь провисання, десь щось там дитина не зрозуміла, ви завжди зможете дати посилання на якусь три де-сцену, на якесь відео, на якийсь цифровий урок. І таким чином вам буде простіше запропонувати дитині вивчити самостійно чи повторити той чи інший матеріал. А оскільки це дійсно якісна візуалізація, наші діти візуали, для них це буде дуже-дуже <clears throat> дуже легко. А, знову ж таки, закінчується навчальний рік, травень місяць, вам потрібно проводити якісь а, перевірочні роботи, якесь там формувальне оцінювання. А, я вважаю, що у вас буде дуже корисний інструмент, для, щоб ви використали його, спробували. Для цього вам потрібно пройти певні курси, ви зможете їх знайти, вони різні абсолютно. Я хочу зауважити, що є курси, якщо вам не хочеться шукати якісь курси з вашого предмету, ви завжди можете, зможете обрати курс для вчителів початкової освіти окремо, ви можете обрати курс для вчителів п'ятих-шостих класів нової української школи.
Також ми спробуємо терміново, сьогодні вже двадцять п'яте число, ми спробуємо до першого числа все ж таки, щоб там з'явився курс з формувального оцінювання. І ось я це зараз про це зараз наголошую, тому вже не буде шляху у мене зворотнього, і цей курс вже має бути, <clears throat> має з'явитися дійсно як один, один з нових курсів. Є ще такі думки і цікавинки з приводу курсів, ми обговорювали їх з Дмитром, що ми ще можемо запропонувати, але поки що анонсувати їх не буду. Я вважаю, що от коли вони з'являться, тоді вже буде теж цікава інформація, але разом з тим вважаю, що ви маєте підписатися на наші сторінки в Фейсбуці і в Інстаграмі вони є, можете переглядати наші різні пости, тому що там буде саме оновлена інформація. А також хочу нагадати на тому, що коли ви зареєструєтеся на курси, ви також зможете приєднатися до наших каналів у Вайбері, де буде постійно оновлюватися інформація, де ви зможете задати будь-які питання і отримати відповіді не тільки від тренерів команди Едпро, а й від ваших колег, від вчителів, які вже працюють з цим ресурсом. І це дуже-дуже корисно для вас, оскільки ви можете, зможете обмінюватися досвідом. Тому, будь ласка, не зволікайте з цим, є можливість зареєструватися на ці курси. Я наголошую, курси абсолютно безкоштовні. Друзі, якщо вам хтось пропонує за гроші сертифікат курсів від компанії Едпро, ну, це, це дуже, дуже неправильно. По-перше, я наголошую на тому, що ви, будь ласочка, будь-яким чином повідомте про це, щоб ми знали, що є така ситуація. Для нас це дуже важливо, тому що жоден сертифікат від компанії Едпро не за вебінари, не за курси, він не є платним. Це все безкоштовно. Тобто, будь ласка, вам треба просто вкласти свій час, попрацювати, розібратися з цим ресурсом, отримати неймовірний корисний інструмент і ще й отримати сертифікат на ту кількість годин, яку ви зможете пройти. Ви можете набрати ваші тридцять годин, тому що є різні модулі. І починати потрібно, звичайно, з першого модуля, в якому буде повністю дана інформація про роботу, як працювати, як завантажити цей програмний засіб, як актив-, активувати той код, який ви отримаєте під час реєстрації на свої, на свої пошти. Якщо ви працюєте дистанційно, оберіть тоді курс дистанційного навчання. Це теж дуже важливо, тому що там є певні нюанси, які кожен має знати, оскільки програмний продукт Музабук і Музавеб може, і можна інтегрувати і в Google Classroom, можна давати посилання для того, щоб діти працювали. Чому я кажу Google Classroom? Тому що у нас дуже велика кількість вчителів в Україні працюють саме з гуглівськими сервісами.
І е, якраз дуже важливо мати можливість дітям демонструвати якісь певні напрацювання, давати завдання через Google Classroom. Про все це ви можете, зможете дізнатися в модулі, в другому модулі використання саме програмного засобу Мозалук на уроках під час дистанційного навчання. Є, звичайно, окремі курси для вчителів початкової школи, я про це говорила, є курси для вчителів НУШ п'ятих-шостих класів. Ну, вже почала говорити, буду говорити далі. Все ж таки планується курс для вчителів сьомих, дев'ятих, дев'ятих класів нової української школи, тому що там є, в принципі, певні нюанси, які стосуються саме цього циклу. От, і ви зможете обрати саме те, що вам цікаво. І таким чином зможете отримати сертифікат не тільки там на десять-п'ятнадцять годин, а навіть ту кількість, яка потрібна вам для підвищення вашої кваліфікації. Я хочу також нагадати, що відповідно до вісімсотої постанови всі сертифікати, які ви отримуєте, ви маєте повідомити про це керівництво вашого закладу освіти для того, щоб вони були прийняті на педраді, затверджені, щоб вони враховувалися як курси підвищення кваліфікації. Це дуже-дуже важливо, тому що дуже часто вчителі згадують про це вже наприкінці року або через рік, а є там певні вимоги, тому в будь-якому випадку це треба зробити протягом одного місяця. Тобто ви пройшли курси, отримали сертифікат, до прикладу, там тридцять першого березня, то от у вас був місяць для того, щоб заявити закладу освіти про те, що ви пройшли курси і отримали ось такий сертифікат. Тому, будь ласка, не зволікайте, обов'язково зареєструйтеся на ці курси, вони будуть вам цікаві і корисні. І, до речі, те, що програмний засіб є таким ресурсом, який використовують велика кількість вчителів, говорить, звичайно, і та статистика, про яку зараз Дмитро розкаже. Будь ласка.
Так, я хоч, хотів ще додати, що е, наші сертифікати, вони одразу попадають в єдину атестаційну систему, і, звичайно, що ті школи, які використовують цю систему е, для обліку сертифікатів, вони е, будуть бачити ці сертифікати, а вчителі з, за допомогою введення номеру сертифікатів одразу отримують цю інформацію в цю систему. Е, наприклад, на Львівщині це працює зі всіма школами, і е, в школі завучі, я знаю, що дають завдання вчителям, щоб вони додавали ці сертифікати в цю єдину атестаційну систему. З сертифікатами компанії Едпро не потрібно робити якихось рухів, ви просто в своєму кабінеті введете номер сертифікату і одразу вся інформація буде в системі.
Також зараз я хотів би ще показати статистику, яку я обіцяв по наших спільних вебінарах. Отож, на, загалом на всі наші вебінари було зареєстровано дві тисячі вісімсот сімдесят сім вчителів. Це реєстрації, які були здійснені попередньо, і вчителі планували переглядати собі ці вебінари. Можу сказати, що ця цифра більша є, оскільки доєднувалися вчителі, які переглядали, наприклад, вебінари вже в режимі онлайн, коли вони переглядали прямий ефір і заповнювали, наприклад, форми для отримання сертифікату вже безпосередньо після перегляду, тобто вони не попали в це число. Але то, що ми можемо дійсно показати, те, що у нас є в записах, це дві тисячі вісімсот сімдесят сім вчителів було зареєстровано. З цього числа було отримано тисяча вісімсот шістдесят чотири сертифікати. Знову ж таки, є певна кількість сертифікатів, яких ми зараз з'ясовуємо ще інформацію від вчителів, бо не завжди вдається вчителям заповнити правильну форму, є помилки десь в прізвищі, десь є в іншій інформації, і ми наразі уточнюємо, але я думаю, що ця цифра дуже суттєво не зміниться. Тепер давайте поглянемо, як в нас розподілялися реєстрації за тематикою. Нагадую, що у нас було тринадцять вебінарів. Ви бачите, що перший вебінар «Працюємо на Chromebook з Mozabook» було зареєстровано аж вісімсот сімдесят дев'ять користувачів, тобто вчителів, які зацікавилися, було майже дев'ятсот, а от переглядів було тисяча шістсот вісім. Знову ж таки, ми перегляди дивилися лише по нашому офіційному YouTube каналу. Можливо, ще додадуться перегляди з інших платформ, проте те, що дивилися під час прямого ефіру і потім в той період, який можна було переглядати ще відео, це було такі кількості. Зараз на екрані ви бачите ті інші вебінари, які були проведені. Знову ж таки, можу сказати, що майже у всіх наших вебінарах з переглядів завжди більше, ніж в реєстрації. Бачимо, що це є в перших п'яти вебінарах. Ось наступна п'ятірка наших вебінарів. Тут є і природнича галузь. Тут уже ми бачимо дещо відставання зареєстрованих до переглядів. Але знову ж таки можу сказати, що це є не сукупна статистика, це статистика по наших офіційних каналах і те, що ми можемо підтвердити і довести. Ну і останні три вебінари, те, що у нас проводилося на вже в цьому місяці, що мені дуже сподобалося, те, що цифрова підтримка уроків фізичної культури, це останній наш вебінар. Там було зареєстровано двісті п'ятдесят дев'ять людей і двісті тридцять один було перегляд. І що приємно, що були такі вебінари, де сертифікатів отримали менше, ніж сертифікатів саме з цього вебінару. Тобто навіть вчителі фізкультури, вони переглядали цю інформацію і думали, як використовувати цифрову підтримку саме на їхніх предметах. Ось така є статистика, і це дуже приємно, дуже приємно, що вже другий рік, чи навіть третій рік ми вже проводимо спільні такі вебінари. Ви активно в них берете участь і в розіграшах, і в тому, що переглядаєте наші, наші вебінари, отримуєте сертифікати. Це дуже класно. І, і знову ж таки, на, хочу нагадати, що ці вебінари — це було якби тільки перше слово знайомства з системою. Тобто ми показували інструменти, які є в саме системі Мозаїк, програмі Мозабук. Ми показували, які є підручники чи які матеріали. А от вже більша інформація, саме інформація про те, як що робити, як опанувати цю програму, як зареєструватися, як провести урок, ви можете дізнатися з наших освітніх курсів. Тому з першого травня я запрошую вас на ці курси, і ці курси будуть на нашому сайті Едпро крапка ю а. Ви зможете на них зареєструватися та проходити. Нагадаю ще, що ці курси відбуваються цілий місяць, тобто там немає чіткої прив'язки до певних дат чи часу, в котрий ви маєте переглядати чи бути присутніми на цьому занятті, на відеоуроці. Ви самі обираєте собі той час, місце і е, манеру перегляду саме цих відеоуроків. Ми надаємо активаційний код, який ви використовуєте на власних комп'ютерах, тобто ви будете практично виконувати завдання, які будуть подані в домашніх завданнях, і відповідно отримувати ці навички, щоб вже самостійно могти робити щось в цій програмі. Як можна побачити на сторінці наших курсів, давайте я зараз ще раз її покажу. Я не знаю, чи ви зауважили, коли це показувалося. У нас вже відбувається п'ятдесятий етап цих освітніх курсів. Тобто можна підрахувати, що якщо у нас курс раз на два місяця переважно, То можна порахувати, скільки вже відбувалося цих, скільки років ми вже продовжуємо ці курси проводити. Ну і знову ж таки ви можете побачити, що дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять сертифікованих вчителів це є результат цих освітніх курсів, тому що я погоджуюсь, що, можливо, це цифри не є якимись астрономічними, ми не торгуємо сертифікатами чи не даємо їх просто так, а от ті вчителі, ці дев'ять тисяч вчителів, навіть десять, можна сказати, тисяч вчителів, вони а, дійсно вміють користуватися цим, і ми далі відслідковуємо а, їхню долю, тобто ми дуже часто десь, десь пересікаємося, бачимо в Фейсбуці чи бачимо в інших соціальних мережах, як вже далі наші, можна сказати так, випускники, ті сертифіковані вчителі використовують вже на реальних уроках. І на нашому YouTube-каналі ви можете, звісно, переглянути приклади такого використання. Якщо ми перейдемо на канал Едпро, ви будете бачити відео, наприклад, приклади уроки англійської, уроки історії, географії, восьмий, п'ятий клас, перші класи. Тобто там є живі вчителі з дійсно реальних шкіл, це не є актори, це є вчителі, які проводять навчання. І ті вчителі розказують, як вони використовують, наскільки це подобається чи не подобається учням і саме що вони рекомендують робити. Знову ж таки, на, про досвід вчителів ви ще можете дізнатися на нашому блозі. На нашому є великий блог, де ми беремо е, дуже цікаву інформацію, цікаві інтерв'ю, е, підсумовуємо вам і видаємо їх е, для того, щоб ви могли прочитати. Тобто тут, якщо е, прочитати історію чи інтерв'ю певного вчителя, можете довідатись, як вони використовують систему Mosaic вже сьомий рік і як вони використовують саме ці матеріали, цифрові можливості системи Mosaic та програми Mozabook. Тобто, знову ж таки, читайте, контактуйте з цими вчителями, це також реальні вчителі. Може, можете поділитися з ними досвідом чи запитати їх щось, як вони використовують.
Та, і у вас зараз є якраз можливість все це спробувати власноруч, оскільки коли ви зареєструєтесь на курси, ви отримаєте е, код доступу для того, щоб попрацювати повноцінно е, в цьому програмному засобі. Тому, будь ласка, не зволікайте, пробуйте це зробити для того, щоб потім не говорити, а я не знав, я не спробував, на жаль. Е, зараз така можливість є, тому ми запрошуємо, долучайтеся до наших курсів. Ми дуже вдячні, що ви були з нами на цьому циклі вебінарів. І, звичайно, що Подобні схожі вебінари, вони будуть постійно проводитися. Я думаю, що десь ближче вже до серпня місяця будуть ще нові вебінари. Ну, як завжди, в серпні перед підготовкою до нового навчального року ми проведемо декілька таких вебінарів навчальних, оскільки вже є запити від тих, хто проходить курси, є певні питання, хоча ми відповідаємо на ці питання. Разом з тим, знову ж таки, вони з'являються, у нас з'являються нові продукти для освітян, тому все це, про все це ми будемо говорити. Слідкуйте за всім, всіми новинками, всіми цікавинками від компанії EdPro, долучайтеся, бо дійсно EdPro – це ті продукти, які змінюють нашу освіту, які спрямовані на цифровізацію, на цифрову трансформацію нашої освіти.
Новинами,
Ми раді, що ви з нами, що ви долучаєтеся до нас. Сподіваюся, так буде і надалі. Всі контакти Дмитро зараз демонструє, як можна сконтактувати, тому, будь ласочка, долучайтеся, підписуйтеся, читайте, передивляйтеся, долучайтеся і пробуйте.
Діліться з колегами. Так, дякуємо, дякуємо вам. Я думаю, що на цьому ми останній наш вебінар, підбиття підсумків вже завершимо і е, чекаємо вас на наших курсах, на наших інших активностях, тому що їх буде багато, вони будуть цікаві, і майстер-класи, і вебінари, і багато чого іншого. Дякуємо за увагу, за те, що ви з нами. Дякуємо і до побачення.
Всього найкращого. Бережіть себе.